Так, ну що ж, всім привіт! В нас новий день, новий тиждень, нові тренування, власне. Дивіться, ми починали з вами зі ста сорока кілограм. Якщо бути точним, це сто сорок кілограм і триста грам. На сьогодні найнижча вага за весь цикл в мене була сто тридцять кілограм і чотириста грам. Тобто фактично десять кілограм ми на такому темпі, на таких тренуваннях змогли втратити. Але десь уже більше тижня в мене вага стоїть намертво, і вона не зменшується, розумієте? Тобто, от як ми зависли на цьому виді, так, візуально, ну, реально похудав. Ну, що тут сказати, десять кілограм пішло, це, звісно, не так глобально, але тим не менше. Щось візуально змінилося. Але, <clears throat> дивіться, весь цей цикл, останні е, декілька, ну не декілька, останніх тижня чотири, я прибрав е, силові з свого, так би мовити, раціону, тому що в мене не вистачає часу, великий об'єм роботи, і я залишив лише кардіо, бігова дорожка, е, кроки, тому що бігати з такою вагою небезпечно. І помітив, що от ми падали, падали, падали і зупинилися. І, типу, більше тижня в тебе вага не змінюється, отже, потрібно щось змінювати. І я вирішив, знову ж таки, повертати силові тренування, розробити графік собі тренувань і по цьому графіку працювати.